А ви знаєте, які зараз діють терміни реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі та нові штрафи? Напишіть в коментарях. Вітаю у черговому випуску 7 хвилин з Сергієм Дробоття та командою 7eminar.com. Законом України від 12.01.2023 року номер 2876 внесено зміни до розділу 20 Податкового кодексу України. Незважаючи на назву цього закону, зміни в більшості стосуються саме термінів реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі та штрафів за несвоєчасну реєстрацію. Отже, законом подовжено реєстрацію податкових накладних, складених в першій половині місяця, на 5 днів, а податкових накладних, які складені в другій половині місяця, термін реєстрації подовжено на 3 дні. Тепер реєстрація податкових накладних буде відбуватися до 5 числа, якщо вони складені з 1 по 15 число, а реєстрація податкових накладних, складених з 16 по останній день, буде відбуватися до 18 числа. Це граничні терміни реєстрації. Також подовжили терміни реєстрації розрахунків коригування до податкових накладних, <clears throat> причому розрахунки коригування на зменшення і які має реєструвати покупець платник ПДВ. Для таких розрахунків коригування термін реєстрації тепер буде не 15 днів з дати отримання, а 18 днів з дати отримання такого розрахунку коригування від постачальника. Хочу звернути увагу, на які податкові накладні розповсюджуються нові правила подовжених термінів реєстрації. Державна податкова служба офіційно це роз'яснила, що все стосується податкових накладних та розрахунків коригування з датою складання, починаючи з 16 січня 2023 року, тобто тих податкових накладних, які складені в другій половині січня, тобто їх уже реєстрація буде подовжена до 18 лютого 2023 року. Що стосується зведених податкових накладних на умовний продаж, які складаються згідно пункту 198.5 або 199.1, то для них все залишилося, як і було – 20 днів після того, як закінчиться місяць, в якому ці зведені податкові накладні були складені. Але ще раз повернемося до розрахунків коригування на зменшення бази оподаткування, які має зареєструвати покупець протягом 18 календарних днів з дати їх отримання. Я буду рекомендувати реєструвати їх одразу, як тільки ви отримаєте від постачальника, не чекаючи цих 15 або 18 днів. Річ у тому, що податківці <clears throat> дуже наполегливо рекомендують рекомендувати такі розрахунки коригування за загальними правилами, оскільки вони зазначають, що немає механізму фіксації дати отримання розрахунку коригування покупцем. <clears throat> Зараз ви бачите одне з роз'яснень Державної податкової служби, які рекомендують реєструвати такі розрахунки коригування, а саме за загальними термінами, при цьому апелюючи для того, щоб у постачальника не виник показник сума перевищення. Тепер щодо подовження часу реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі. Час реєстрації подовжено. Якщо раніше було з 8 ранку до 18 вечора, то тепер <laughs> реєстрація буде відбуватися з 8 ранку до 20 вечора, тобто на 2 години подовжено. Але це не головне. Головне те, що в останній день <laughs> реєстрації єдиний реєстр буде працювати цілодобово з 0 годин <laughs> до 24 годин. Це мається на увазі, якщо останній день реєстрації припадає на будній день. Одразу виникає запитання, а чи буде реєструватися податкова накладна або розрахунок коригування, якщо останній день реєстрації припадає на святковий або вихідний день? Скоріш за все, <coughs> ні, тому що в кодексі про це жодного слова, податкова про це також мовчить. Тому буду рекомендувати, і у разі, якщо останній день реєстрації або 5 число, або 18 число припадає на вихідний святковий день, реєструвати за декілька днів, тобто в п'ятницю або перед святами, якщо останній день – це святковий день. Тобто не залишайте реєстрацію на останній день, оскільки вихідний день, скоріш за все, реєстрація, як і раніше, відбуватися не буде. Тепер щодо квитанції. У разі, якщо в останній день реєстрації ви зареєструєте податкову накладну, а квитанція до вас не прийде, <clears throat> це означає, що квитанція має прийти на наступний перший операційний день після того, <clears throat> як ви зареєструєте податкову накладну. Ну, наприклад, в п'ятницю ви зареєструєте податкову накладну, направите на реєстрацію, але квитанція не прийшла. Чекайте понеділка. В понеділок має прийти квитанція про те, що ця податкова накладна зареєстрована. Відповідні зміни внесені до пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу України. <clears throat> Раніше, звичайно, про це взагалі нічого не було сказано. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал. І не забудьте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо. А продовжуємо тепер про штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних. Якщо терміни реєстрації подовжено, то навпаки штрафи за реєстрацію зменшено. Зверніть, будь ласка, зараз увагу на екран. Тобто ви бачите розмір старих штрафів за несвоєчасну реєстрацію і розміри нових штрафів червоним кольором. Вони зменшилися в 2-5 разів. Тобто, якщо раніше за несвоєчасну реєстрацію мінімальний штраф був 10%, то <clears throat> після набуття нових змін чинності штраф складає лише 2%. А максимальний штраф раніше був 50% у разі, якщо термін реєстрації протерміновано понад рік, то тепер максимальний штраф <laughs> складе 25% від суми податку в такій податковій накладній. Я не помилився, саме від суми податку, але тут виникає одразу запитання. А що із штрафами за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних з нульовою ставкою, Податкових накладних на <clears throat> пільгові операції, податкових накладних на умовний продаж за пунктом 198.5 або пунктом 199.1. Річ у тому, що <clears throat> податковим кодексом передбачено, що для таких податкових накладних <clears throat> діють спеціальне правила нарахування штрафів. Штрафи обраховуються у відсотках не від суми податку, а у відсотках від обсягу постачання. Як зараз ці будуть штрафи застосовуватися, ще не зрозуміло. Податківці з цього приводу жодним чином ніде не роз'яснили поки що. Ну, <laughs> перший можна варіант, що вони скажуть, що для таких податкових накладних буде застосовуватися штраф за старими правилами, або другий варіант, чого ми очікуємо, що штрафів взагалі не буде за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних, наприклад, з нульовою ставкою. Але щось мені підказує, що вони будуть <laughs> наполягати саме на тому варіанті першому, тобто використовувати норму статті 120 прим. 1, в якій зазначено, що штраф застосовується у розмірі 2% від обсягу постачання, але не більше, ніж 1020 гривень за несвоєчасну реєстрацію от такої податкової накладної. Тобто тут питання залишається, і відповідь на це питання має надати Державна податкова служба України. І наостанок нагадаю, що в період карантину, період воєнного стану мораторій на штрафи не застосовується, тому податківці мають право застосовувати штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних в єдиному реєстрі. Починаючи з податкових накладних та розрахунків коригування із датою складання 16 січня 2023 року, граничний термін реєстрації збільшено. Такі податкові накладні та розрахунки коригування необхідно зареєструвати до 18 лютого. Що стосується податкових накладних та розрахунків коригування, складених у лютому в перших числах, то для них граничний термін реєстрації ще більше збільшено до 5 березня 2023 року. Це нові правила, які вже запрацювали. А от штрафи навпаки зменшено. У разі несвоєчасної реєстрації податкових накладних мінімальний штраф складе 2%, а максимальний штраф складе лише 25%, а раніше це було 50%. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!